Олесь Ільченко. Птацтво влаштовує банкет. Якось зимового гожого дня після справжнього снігопаду зграя синиць побачила дивні сліди на узліссі. То були сліди не птахів чи тварин, а людські. Що забули тут люди? Здивувалися птахи. Навіщо приходили? Неподалік пролягала дорога до великого міста, в якому жило дуже багато людей. Але чому хтось із тих дивних істот приходив до лісу? Незабаром синички зрозуміли, у чому річ. На кущах і деревах гойдалися годівнички для птахів. Саме їх і повісили люди. І годівниці не були порожніми. В них синиці запримітили насіння соняшнику й гарбуза, різне зерно і навіть шматочки сала. Голодних птахів із зимового лісу умовляти поїсти не треба. Синички заходилися дзьобати поживу. Невдовзі до них приєдналися дятли, сорока, сойка і сам поважний крук. Ото був бенкет. Птахи ласували насінням, зерном, а синички щипали сало. Та й дятли також полюбляли сало і акуратно видзьобували з нього шматочки. Сорока й сойка примудрилися вхопити цілі шматочки сала й відлетіти подалі, щоб спокійно з'їсти їх на самоті. Адже щоб боротися з морозами, слід добре їсти, мати сили для лету та обігріву тіла. Не всі люди однакові, подумав крук. Деякі допомагають, а деякі роблять шкоду. Нехай вас в зимову холоднечу зігріє гарна книжка.